Ви пара?
Ми?
Ні.
Ні.
А хто ви?
Поки що не пара. Ми колишні.
Колишні.
Тобто ви вже не зустрічаєтесь?
Вже ні. Давненько. <laughs>
А скільки ви разом були?
6 років.
6 років.
А як ви познайомилися?
Ми познайомились в маршрутці. Я їхала на танці, він їхав на тренування додому, тому що він проживає там десь поблизу моїх танців.
Яке ваше було перше враження?
Вона мені дуже сподобалась. Я пам'ятаю, так кайфанув від першого поцілую в щочку, що я не знаю, як це передати, просто на емоціях, да.
Чому розійшлися?
Але, да, криза відносно.
Криза в відносинах, яку ми не пережили, я думаю, що це просто, можливо, вік, можливо, якісь інші фактори на це повпливали, але
Як ви змогли вийти так із стосунків екологічно, що ви зараз колишні і ось спілкуєтесь собі разом?
ми просто сіли, поговорили, зрозуміли, що на той час вже дуже важко якось вирішувати проблеми. Поговорили і розійшлися.
В якому ви зараз статусі? Чи в пошуку ви зараз?
Ні, я не в пошуку, я чисто живу для себе, вона наче також. Але може там щось якось. Не знаю, як буде.
Тобто ви не виключаєте, що ви можете ще зійтися?
Ми? Нічого не можна виключати.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я HR в арбітражній компанії.
А чим ви займаєтесь?
Військовий.
Що ви нашим людям побажаєте сьогодні?
Радіти від кожного дня, мотивуватися від цього, заробляти гроші.
Жити в кайф, робити те, що відчуваєш, не думати про те, що скаже інший.